Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми йдемо до хліва, покажемо вам, як привик уже наш бичечок маленький. Діти його назвали Лютик, думали, як його назвати. Їм всі імена подобалися. Малиш вони не схотіли, а вже зупинилися на Лютику. Ну, вже як захотіли, то хай вже так в нас і буде він. Зараз Коля попорається. Сьогодні у нас така гарна погода, але ж погода то гарна, але вітер такий. Ну нічого. Сьогодні плануємо поїхати на поле, кукурудзу будемо ламати. Вже він трошки привик, спокійніший.
Всім привіт. Що, ви теж ждете? Ну, це на обід попорався. Покидав сіна їм, а, а Лютику підкинув трошки якби дерті. Це там виходить, пшенички небагато перемеленої, пшениця, яч- ячмінь і цілий овес. Ну, овес цілий я що цим давав, так з маличку, ну так нор- нормально, мені здається, для желудка, щоб його все, щоб він на- перейшов і настроївся на наші корми. Але так, добре, думав, що трошки похудає, тому що люди казали, що молочка давали, наш, у нас такого немає можливості, щоб молочка йому давати. Але нічого, полюбляє так січку гарно їсть. Сіно, сіно не дуже. То січка нас вистачає, гарбузки є, то обмішуємо. То вже, вже прижився, жовтка вбрав. Та й отакі, такий гарний, спокійний. Хлопцям ще все розказували, давайте малиш, бо він такий маленький. То Кирил категорично був проти з, із Яриком. Вони кажуть, що ну зараз малиш то красиво, а коли виросте, то малиш йому не буде личить. Всі бушують. Йдемо, де зайдемо з тої сторони, глянемо. Ну, от, отакі бичечки у нас. Лунтик, то він взагалі вже такий стає. Такий с- страшнуватий, великий вже. Мурчик трошки менший. Зараз мотається вже від мух. Я приблизно десь тижнів три тому обробляв біофлаєм їх. Ну, якби тримає більш-менш нормально. Але думав, що вже, ну, вже як буде все, буде зима. Не треба буде, але, але бачу, зараз на вулиці трошки, ну, похолодало, то якби мухи збираються в хлів, то тут, ну, треба буде обробити ще раз до зими. А мурчик він такий невеличкий. У нас мініатюрний. Ну, повернись. Ну і старший у хліві це, це Лютик наш. Нормально собі поїдає, такий ну, спокійний, гарний бичечок.
Бо він там, ну, у господарів, хоч така кошара була невелика там, де він стояв, але прив'язаний не був. Тут у нас був прив'язаний, ну, прив'язали його зразу, то трошки зразу було непривично, не, не знав, як йому куди йти, як себе поводить. Але так нічого. Ну, привик їсть, і все нормально. А кукурузку зараз поїдемо поламаємо. Ну, комбайном не дуже так виходить, що зараз покажемо це все діло. Але руками поламаємо. Сьогодні зранку були те, що з Лесі трошки ламали, якби. А я пішов до брата, допоміг. Ви знаєте, раніше мені якось на роботі, бо я ж будівельник, працював, дядько розказував, ну, дуже такий секрет серйозний на рахунок того, як треба, щоб, ну, чи коник, чи корова, чи бичок, щоб був би завжди гладкий, ну, якби нормально впитаний, гарний. То каже, є такий один день у, у, в рік, якби, коли у той день даси смачно і гарно і ситно їсти, то бичок буде завжди якби, ну, гарний в тілі і все. Але треба, щоб той день вгадати, то треба кожного дня так, ну, гарно давати їсти. То кукурузка, ну, нам не зашкодить. Ну, все, бички напоєні, покормлені. Бо пою їх приблизно десь годин одинадцять, зранку вони поїдять. Ну, зранку не хочуть пити, а тоді годин одинадцять якраз нормально все попоїв, дав їсти. А зараз поїдемо, покажемо агрегата цього. Отакий він. Так, ну все, будемо в'їжджати. Опа. Ще виключена маса, бо там доварував того подставку під, під ящика. І куди провожають.
Ну, бачили, саме через це ми і ламаємо вручну. Ну, якби трошки щось воно не виходить. Отут, де, де стебло, ці вальці починають тягнути. Перебиває саме стебло. Ну, оці. Отут я перший раз виїхав, попробував. Ну, так, так само було, понаварував ще шестерку в проволоку з цієї, з цієї сторони, що якби ширше було, щоб його не так перебивало, бо щавлювало б. І воно якби, ну, те, те саме. Це хто знає, чи обороти щось не, не такі, чи, чи можливо зазори на цих пальцях щось там другі. Але отак воно. І так більшості стебел отак перебиває якби. Буває таке, що коли якраз качан впреться отам, то тоді одриває, що не може качана одорвати. І так, то будемо ламати вручну. Але то таке, аби було б що ламати, то там, то там і справимось вже. Це буде такі у нас така осіння робота. Ну, то по-новому лювали. Ми отак його накидаємо, накидаємо у сітки, беремо, а тоді там вдома у хліві зложую, і так воно зберігається. Отакі качанчики виросли. Оця сторона вже до цієї акації виломана у нас. Отакі. Зараз це трошки переберу. І ще, ну, глянете зверху, як воно перебиває якраз ці стебла. Ну, якби було б якби менше трохи його, то ще куди не йшло, бо це трохи, ну, багато роботи після цього всього, щоб його перебра- перебрати, впорядкувати. Ну, так воно зараз це позбираємо, далі не будемо портити. Отак виходить. І такі качанчики. Нормально, це у нас найкраще поле, ну, по кукурузі. Тут у нас завжди така гарна росте. Там з тої сторони ще гарніша. І з цієї така непогана. Отак.
Так, ну все, загоню я трактора всього до батьків, бо вони там вивозять після будівництва то весь мусор. А беремо свого і будемо загружати ці сіточки, везти додому кукурузу. Йдемте глянемо, що тут робиться вже. Ну, там раніше показували ми, як я робив, ну, тут достроєчку домровував. А тепер вже хлопці розібрали все кришу. Шифер, під шифером ще бляха була, перекрили. Ну, якби зараз будемо вже робити все заново. Спочатку все. Ну, тут із наружі поставлю дванадцятку блока. Отак. Ну, це буде такий пояс. Ну, десь отак виходить блок. Тут, тут дощинку, щоб сантиметрів двадцять було б. Поставити, і буде пояс. Ну, це зробимо під мурлату, того що буде скат на всі сторони. Практично майже конвейер буде. Там посередині, можливо, якісь такі, ну, коньок метрів три. І більше не треба. Та й така робота. Ну, це воно із старішого то трошки гірше, якби виходить, робити, як, як із, із нового. Але зараз, коли вже пояс зробиться, все, ну, шпильки позаливаємо в бетон, ну, то якби все одно вже буде. Практично те саме, що й нове. Все з чистого листка почнемо. І кришу тоді зараз косини водяним уровнем попробивав, щоб більш-менш уровень зловити. Не більш-менш, а щоб взагалі уровень тоді трошки простіше і гарніше. Та й отак воно. Тоді вже будемо потрошку робити. Йдемо ще сюди, глянемо, там, де домуровані ці балки замуровані. Ну там балки лежать, оці положили. Ну тут, тут трохи не виходило, не біля краю. Так зазвичай біля краю оцю краще ставить. Але так виходило вже по цій балці, щоб тут багато стін не здовбувати, то так вже вийшло. І тут, тут такі. І так само ж тут пояс, а зараз поясом зв'яжемо, ну взагалі зробимо квадрата такого получиться. Хай воно буде собі щіплене, бо там немає такого, щоб понизу тріщини. Ну і там будемо вже далі, далі майструвати. Зараз у нас вже під вечір, будемо йти вечерять. Ну і таку роботу зробили, провернули. Вже під пояса практично все готове, там трошки арматурки не хватило, палубка вся є. Ну це я не сам, хлопці вже пішли, вони поховались. Пішли вже, ну, вечеряють в хаті. Ну і так. Опалубочка готова.
Повністю. Ну, а тоді вже, коли бетон буде заливатися, то тоді вже якби по ходу шпильки будуть ставитися через метр. Там шпилька сантиметрів двадцять, дванадцятка буде, а знизу буде такий кусочок, якої арматурки приварений. Ну так, буквою Т, якби щоб, щоб складніше було б витягти. То бачу, можливо, завтра вже хлопці самі залють. Ну, брат з хлопцями. Можливо, щось, ну, якусь свою роботу трошки поробимо. Ти отак маємо. Ну, це вже якби більш-менш нормально. Тут знизу, коли там підбираєш, чи як балки ті задовбать, чи ще що, то там іде нестандартне. Ну, а тут зараз все буде. Буде армопояс, будуть шпильки торчать, мурлату з усіх сторін по кругу зробити. Якби можна починати кришу. Ну, але якісь пару днів після того, як залємо, щоб, щоб бетон трохи схватився. Ну, тут так, отак переходили біля цих балок, поставили ще наші балки. І отам вони опираються на стіну. Там невеличко пояса залили, а тепер вже пояс загальний буде йти. Поверх цих всіх балок, ну, зробимо таке кільце, щоб його зв'язати. Та й таки, така робота. Жіночок вже немає, позбиралися вже на вечірки десь порозходилися, почули, що бачили, що Леся ходить тут, знімає. От, до речі, бачите? Я не знаю що, але, але щось колишнє. Щось, о, ткали чи прали, чи що там. Ну, такий агрегат. І ще десь такий маленький гребінець був. Ну, це почекали пару хвилин, щоб показати вам, як корови з паші приходять. Ну, це вони, можливо, кілометрів два треба йти до пасовища в нас. За річку, за горінь, там, де я пісок брав. Ну, це так, так ідуть. Ну, люди ще тримають корів. Ще люди, ну, потрошку здаються, але так масово, то ще ні. Хоча трохи поменшало набагато корів вже, як минулими роками. Мої бать... Мої батьки в більшості держали по дві корові раніше, а зараз немає. Немає і одної корови. Так, ну все, будемо йти вечерять.
Вже приїхав Коля трактором, зараз будемо грузити. А що ти синього не брав? Мабуть, тобі це більше подобається, да? <laughs> Нормальний апарат.
Нормальний апарат. Ну, той зайнятий. Там, там треба з ложом. Трохи шумить, трохи.
А, трактор зайнятий.
Таким методом.
І отаким методом <laughs> грузимо. Це у нас сітки з того року, в тому році також кукурудза зберігалася в них. Другу, першу.
Оце ми половину поля приблизно поламали. Здається, так небагато було сіток. Ми отак як ламаємо, так і в рядочках і складаємо. А це як Коля позбирав, то трошки і є на, на прицепчику. Оце так є, що миші поїли. Така поїдена трошки кукурудза. А слідуючу половину вже завтра будемо ламати. Ми так ламаємо зранку до години одинадцять. У нас є два школярики маленькі, то Кирилко в перший клас ходить, то він рано приходить. То ми вже трошки їдемо додому попоратися і вже чекаємо дітей, де вже потім знов їдемо ламати.
Ну так, загрузили вже прицепчика. Нормально більш-менш вийшла така, ну, не- непогана кучка. То саме через це, якби ми кукурузи стараємось біль- більш посіяти, як зернових, того що трохи урожай більше виходить. Бо у нас, ну, земля така піщана, отут вона, ніяка не чорнозем, нічого. То якби, щоб вийшло собі сотки мішок по зернових, то це треба після картоплі, щоб було б, якби, щоб був гній загорений, чи ще щось, або земля гарніша. А так виходить, що менше мішка виходить з одної сотки. Ну, а тут приблизно соток вісім обламали кукурузи. І отакий маємо результат. Воно нормально. Трошки буде на осінь нам така робота, розміночка поїздить. Але то нічого. Поїздимо, то буде чим кормити. Бо, ну, оці бички, що у нас зараз є, цих два і тих два, що продали, то якби, можливо, відсотків вісімдесят виходить, що вони кукурузяну муку їли. Ну, кукуруза з серцевинами перемели на качани. Хоча там трошки всередині таке не корисне, але тоді якось було, бувало часом, що підмішував соняшникову макуху, ще підсолював комбікорм, то якби поїдають нормально. Ну так, закриваємо борти і будемо їхати.
Вже ми приїхали додому, зараз буде Коля розгружати кукурудзу. Наверх туди, да?
Так.
Місця там зараз вистачає, <laughs> куди її складати.
Поки що.
Поки що, да. Це у нас перше поле, яке ми почали обломувати. Оце стільки Коля вже заложив, під'їхав прицепом. Далі зараз буде вигружати. А я вже піду готувати вечеру. Така в нас сьогодні була робота. Головне, що вже в нас є початок. Отут вони в нас зберігаються, тут і вітер ходить, отак просушуються, а потім Коля їх у млин і меле разом із серцевиною. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо, що були з нами. Всім пока!